Нас пошикував якийсь полковник кавказької внешності і почав казати, що вони збирають обмінний фонд, їм всі ми нужны, типу, живі. А, недавно был обмен под Харьковом, ну, в то время, там, пятьдесят на пятьдесят, они, они такие, типа, молодцы, всех вернулись здоровыми, а типа, їхні всі вернулись, типа, без яиц. Тобто навіть потім на протязі всього цього часу, як я, як я там перебував, у них ця тема за яйця, вона це не, не знаю, не то, що фетиш, це хвора тема. Тобто в кого не буваєш на, на допитах, там ФСБшники, там вертуха і так далі. Потім нас, офіцерів, окремо посадили в окрему машину. І повезли нас в Сартану. Привезли в якісь, я не знаю, як ця будівля виглядала, вона була схожа на якийсь курятник. Мене завели з моїм командиром взводу, стіни розвалені, вікна вибиті, з криші тіче вже, я бачу, стоїть посуд, в який люди справляють малу нужду, і дуже багато особового складу. Не знаю, ну, десь людей теж триста-чотириста. Хтось сидів на підлозі, хтось стояв. Тобто там були люди, які вже потрапили в полон дванадцятого квітня, з території заводу їх взяли. І тринадцятого вночі прийшов хтось з військовослужбовців Російської Федерації, все, і каже, що типу, командири батальйонів, командири рот, зами командирів бригади, замкомбатів, вони лишаються на території, в території цього приміщення. Я розумів, що по даній категорії не попадаю, мені сказали грузитися в машину. І повезли в невідомому напрямку. Це було в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня.